Забороняє людям розводити багаття в лісі.
По наочному інформація, місця, де люди пересуваються, заходять в ліс, ну ми ці місця знаємо.
А ви знаєте, як треба розводити вогнище, щоб не нашкодити?
Ну, вроді би знаємо. От. Щоб близько біля вогнища не було ніяких сторонніх предметів, ну, дерева або трава суха, обгородити камнем, щоб вогонь не пересувався на дерева. Ну, а потім по-любому треба або землею затушити, або водою, якщо є. От близько вода є, озеро.
Службу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві Світлана Водолага. Ну, якщо брати по правилам пожежної безпеки, ну, якщо брати конкретне вогнище, яке ми бачимо, то взагалі практично правильно зробили хлопці. По-перше, вони його розвели на відкритій місцевості, немає, ну, майже немає крон дерев, тобто немає шансу вогню розповсюдитися по верхушкам дерев. По-друге, це дійсно відкрита ділянка, проте необхідно ще трошечки було розчистити взагалі до самого піску і бажано ще вирити якусь яму. Ми бачимо, що пісок тут рядом є. Сподіваємося, що після того, як вони пожарять шашлики, вони все ж таки загасять піском це багаття. Чому такий захід проводимо зараз? Тому що йде погода цьому сприяє, розпочинаються травневі свята, і будемо казати, що і для нас, і для працівників лісгоспу це починаються гарячі свята, гаряча пора, тому що люди виходять відпочивати у ліси, у лісопаркові зони, розводять багаття.
По суті,
Хлопці, щоб ми вас сьогодні не виганяли і ваш відпочинок вам не псували, давайте домовимося так. Ми вам дамо листівки, ви взагалі, в принципі, знаєте, як правильно, як неправильно. Домовимося, ви зараз знайдете, чим ви будете потім гасити цей вогонь, і наш співробітник окопає ваше вогнище. Домовились?
Да.
Домовились.
Домовились. Ось, щоб ви не забували про правила безпеки.
Дякую.
От, і,
Отлично.
Держим еще.
ну, щоб
Только не закапывай костюм.
Нагадати самі елементарні правила, що
Чуть-чуть левее. Спасибо.
перед тим, як ви збираєтесь розпалювати вогнище, ви повинні розчистити ділянку діаметром мінімум 1 метр, бажано викопати яму та облаштувати камінням або цеглинами. Також не порушити правил пожежної безпеки.
Обов'язково. Ні, ми не будемо порушувати.